Я ніби вчора стояв з власником цього будинку, де я зараз знаходжуся, і ми вибирали колір даху, колір і тип всіх компонентів, з якого цей дах буде будуватися. І ось що я хочу з вами поділитися. Як ви бачите, ззаді мене стоїть о, дуже багато таких вентиляційних коробочок, і їх є багато різних типів. Бачите, ми знаходимося в такому лісі, дуже приватна територія, і тут багато дерев, і дерева дуже близько до даху. Ну, перше те, що ми пообрізали трохи гілки, щоб вони на дах прям не, не були драбинами для білок, які ходять там всі. А також оці вентиляційні коробочки, які біля нас тут є, бачите, то ми поставили їх, це не саме звичайні, вони такі трохи подорожчі є, але як бачите, вони мають таку алюмінієву сітку ось тут, через яку не так легко пробратися. Звичайні коробочки такої сітки не мають. І тоді білки, ракуни, тваринки намагаються залізти туди, тому що там тепло. А насправді цей дах, який ми е, зараз на ньому стоїмо, він був з дерева зроблений. І окрім того, що вентиляційні коробочки на цьому даху були звичайні, і вони просто запрошували тварин сюди, то дерево, натуральний матеріал, ще більше їх запрошував. Тому в клієнта в етіку жили білки і ракуни, і нам прийшлось поміняти чотири шматка дерева для того, щоб висл... забрати звідти ізоляцію, яка була трошки обпісяна, скажімо так, і обкакана, і поставити нову ізоляцію, поставити нове дерево і додати нормальні вентиляційні коробочки, які будуть працювати саме для цього даху. Тому немає однакових двох дахів в цілому світі, і на кожен дах потрібно індивідуально вибирати компоненти і кольори, і компоненти, які ви вибираєте на цей дах, щоб воно працювало саме для вашого даху.